Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Друзяки, а ви знаєте таку новину, що Коля Тищенко? А, ви вже знаєте. Ну, до нас тут новини доходять трішки пізніше. То бачите, я тільки дізнався, що Тищенко. А ви вже і знаєте. То таке. Друзяки, дивіться, читав новини і натрапив на ось таке відео. Одеса, Одеса, я так зрозумів, що це Одеса, стоїть цивільна людина на перехресті і регулює рух автотранспорту. І автор цього відео говорить: «Да, а де ж та поліція, чого поліції немає, поліція нічого не робить». Думаю, зайду, почитаю коментарі. Коментарів досить багато під цим відео і відсотків 90 таких самих. Поліція нічого не робить, де та поліція і все таке інше. А я пояснюю. Дивіться, ось ви і такі, як ви, хотіли, щоб я, а я інспектор патрульної поліції, який стояв на перехресті, регулював рух, який приїжджав на ДТП і розбороняв водіїв, які один одного били монтіровками, приїжджав на п'яні бійки, на поножовщини, приїжджав на, я не знаю, на крадіжки, на грабежі, на розбої приїжджав на коли один в одного кидали гранатами. Так ось, ти ж хотів, щоб я поїхав на війну, щоб я пішов на війну. Ось я на війні. Але ж хто знав, що під час війни в твоєму місті вимкнуть світло і погаснуть світофори. І ти, такий красивий, без мене, не зможеш те перехрестя проїхати. Ну то, шановні, от зараз ви впізнаєте себе, от люди, от зараз ви впізнаєте себе. Тож потрібно якось вибирати. Якщо всі на війну, то тоді кому ж стояти на перехресті? А якщо хтось має стояти на перехресті і регулювати рух, то тоді виходить, що не всі на війну. Ну, якось так. Це по-перше. По-друге, ось нас, українців, це наша біда. Нас, українців, <clears throat> все не влаштовує, нам все не так. <clears throat> Не кладуть дороги, не кладуть бруківку, там, да, тротуари. Ой, вкрали гроші, нічого не робиться, ніхто нічого не робить, нічого не. О. Почали класти дороги, почали робити тротуари. Та ви подивіться, що це робиться під час війни, кладуть дороги, бруківку, та кому вона потрібна. Не косять траву під будинком. Та що це робиться? Траву не косять, бур'яни ростуть, косять траву під будинком. Та що це робиться? Я відпочиваю, вони тими мотокосами, ото все косять, не дають там відпочивати. <clears throat> От нас постійно все не влаштовує. Ми коли говоримо, ми не думаємо. А потрібно думати, що ми говоримо. Ми коли щось робимо, ми не думаємо. А перед тим, як щось зробити або не зробити, потрібно Тричі подумати. Тому нам потрібно думати, думати, що ми говоримо, що ми робимо, і коли ми це робимо, і коли ми це говоримо. Ну не виходить так, що і всі на війну, і всі на перехресті мають стояти і регулювати. Ну не вийде так. Ну ось я на війні, я інспектор патрульної поліції, я на війні. Відповідно, одне з перехресть, де б мав би стояти я, вже без регулювальника. Тому ось так. І забігаючи наперед, я вам дам зараз відповідь на ваше питання, що не час під час війни будувати дороги. Час. Час будувати дороги під час війни. Дивіться, приклад. Коли ми наступали на правому <clears throat> березі Херсонщини, я із побратимами попали під артобстріл, і мене контузило. Голова болить, рвота і все таке інше. Ну, в кого була контузія, він знає, що це таке. І мене посадили в реанімобіль, і біля мене положили хлопця. Там всякі штуки були до нього підключені, воно там все пищить, щось там все звищить. І мені говорять, що, по-перше, ми тебе довеземо, по-друге, тримай оцю каталку з хлопцем. Сів водій, сіла медсестра там спереді, і ми поїхали. І дорога була дуже хрінова. І, ну, ми їхали помалу і петляли. Потім я бачу, що дорога стала кращою, і водій почав набирати ход. Прям я бачу, що автомобіль йде за 100, далеко за 100. І ми так швиденько доїхали аж до Кривого Рогу. Нас завезли в лікарню в Кривому Розі, вигрузили цього хлопчину, забрали мене. Я запам'ятав лікаря, який нас приймав. Днів через 5, можливо більше, я вже трішки відклигав і побачив цього лікаря, кажу, що з побратимом. А він мені так відповів, типа, ще б хвилин 15-20, і його потрібно було б, типа, не вигружати з автомобіля, з цього реанімобіля, а прямиком вести за якоюсь адресою. І пішов. Потім я в медсестер місцевих питаю, кажу, а що ж це за адреса? А вони кажуть, це адреса моргу. Тобто ще 15-20 хвилин, і побратима б уже не врятували. Так, побратим залишився живий, здоровий, але ще 15-20 хвилин, і все, побратима б не врятували. Так ось, якби не ота хороша дорога, по якій нас везли, то побратима б уже не було. Тому дороги мають бути, їх потрібно будувати, і тротуари потрібно класти. Одна річ, що не має бути коль. Коль не має бути, які долари в шкафах, оцих не має бути.
І все. А дороги — це швидка доставка мене з побратимом до госпіталя. Це доставка їжі, води, БК, техніки до фронту. Чим швидше це все приїде, тим швидше воно все полетить на ворога. Розумієте, оце БК, воно якомога швидше воно приїде, тим швидше ми почнемо вражати ворога. Тому, українці, давайте почнемо думати, що ми говоримо. Це ось коротко ось так. Так, друзяки, серіал «Все йде по плану», він продовжується. Там так здебільшого нічне відео, таке на трієчку по якості, але кількість отрицательно виживших героїв в цьому відео, в цьому кіно, наголошую, в кіно, воно вам сподобається. Тому ось так. Друзяки, а вам я дякую за ваші лайки, за ваші коменти, за ваші поради, за ваші донати, за ваші підписки. Дякую за те, що ви зі мною. Разом до перемоги. Слава Україні!